В ефірі Польське радіо для України, перед мікрофоном Яна Стемпнєвич, за режисерським пультом Філіп Вольський. Запрошую вас на польсько-український розмовник. Нагадаю, в розмовнику досліджую разом з вами польську мову, підказую шляхи її вивчення, допомагаю не заплутатися в її меандрах і заохочую насолоджуватися її багатством. Сьогоднішня передача – це, зізнаюся, теж виклик для мене, тому що сьогодні будемо слухати і говорити про діалекти польської мови. І, звісно, будемо їх слухати, діалекти польської мови, а їх чимало. Великопольща. Ось так звучить великопольський діалект.
Czy tu się godo po naszemu?
Oczywiście, że tak.
Pan też godo?
Godo cały czas.
Ale tak od święta czy na co dzień jak tutaj?
Na co dzień i wcale się tego nie ma co wstydzić.
A jak pan idzie do sklepu, to co pan kupuje?
Bochynek chleba, dziesięć bułek. Nie dziesięć, tylko dziesięć.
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 Ma pan swoje ulubione słowo gwarowe?
Pyrki, nie?
Bez pyry to nie ma nas.
Nie, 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 oczywiście, że nie.
Співрозмовник зовсім не соромився того, що він розмовляє великопольським діалектом, а з улюблених слів назвав пири, пирки – це таке пестлива ця форма від пири, пири, тобто ziemniaki, тобто картопля. У мене особисто пири, власне, і пов'язуються із Великопольщею. А що ще можна почути у Великопольщі, якщо, наприклад, підемо до крамниці зробити маленькі продуктові покупки?
Kupujemy farynę,
Łecet, druzgawki.
kupujemy sznekę, najlepiej z glancem albo z marmoladą.
Szneka z glancem, czyli?
Drożdżówka z lukrem.
О, наступне слово – шнитка з гланцем. Польською літературною загальновживаною мовою це звучатиме так: дрожджувка з люкрем, тобто дріжджова булочка із цукровою помадкою. До речі, рецепт шнитки з глянцем ви можете знайти на нашому сайті потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пл, нагадаю, в рубриці «Про мандри». Свого часу, а були це часи пандемічні, я мала цикл «Кухня польська», присвячений регіональним стравам Польщі, і у розділі про Великопольщу моя співрозмовниця поділилася кількома рецептами, а серед них був рецепт шнитки з глянцем. Пошукайте, спечіть, не пошкодуєте. Мені шнитки вдалися. А фарина, фарина, яка прозвучала щойно в розмові, що це таке? Це не що інше, як цукор. Чи діалект почуємо в місті, наприклад, у Познані, чи радше у селі?
We wsi się cały czas mówi gwarą, nie tylko przy takich jakichś spotkaniach, tylko idąc do sklepu, idąc ulicą.
У селі ми увесь час розмовляємо великопольським діалектом.
Z Pięczkowa gwara nie sklepu, idąc ulicą, z Pięczkowa gwara nie do sklepu, idąc ulicą, z Pięczkowa, idąc do sklepu, idąc ulicą.
Ця мова нікуди не ділася, вона постійно з нами. Я, наприклад, живу у Пінчкові, і ми всі тут розмовляємо діалектом.
Z Pięczkowa gwara nie, nie wyemigrowała.
My wszyscy godumy, jak umiemy. Piosenki całkiem gwarą śpiewamy. Chodziłem koło ryczki, pogubiłem koroliczki, żebyś mi je Jasiu znalazł, dałabym ci buzi zaraz.
Mamy takie swoje kultowe zdanie gwarowe.
W antryjce na ryczce stoją pyrki w tytce.
Prosimy o przetłumaczenie.
Ну, спробую я перекласти. Пісні перекладати не буду, тому що, як усі пісні, вона про любов, про кохання, залицяння і так далі. А ось це останнє речення. В альтанці на лавочці лежить картопля, пирки, пам'ятаєте, пирки у паперових мішечках. А чим для мешканців Великопольщі є великопольський діалект?
Gwara, no to jest tożsamość, tym się identyfikujemy. Nasza przynależność regionalna to jest właśnie na podstawie gwary, no bo nie regionalna to jest właśnie na podstawie regionalna to jest właśnie na podstawie gwary, no bo nie ma innej, nie?
Наш діалект – це наша ідентичність, це наша регіональна ідентичність, іншої ми не маємо. Ми були в регіоні Великопольща і слухали тамтешнього діалекту, діалекту великопольського, а тепер трішечки на південь, на південь, тобто Сілезія, а конкретніше Верхня Сілезія. Це сілезький етнолект.
Czy wy tu godocie po naszemu?
Chyba nie, nie wiem, bo ja nie stąd.
A po jakiemu pani godo?
Po śląsku.
Po śląsku.
Dej pozor na to gorko bratruła.
Сілезьким етнодіалектом розмовляють у Верхній Сілезії і згідно із соціологічними опитуваннями цим діалектом розмовляє, увага, увага, близько півмільйона осіб, котрі називають сілезький діалект етнолект мовою серця. А сілезький етнолект – це група діалектів, якими розмовляють мешканці Верхньої Сілезії. Мовознавчі публікації визначають сілезький діалект, власне, етнолектом. Що таке етнолект? Це група сілезьких діалектів, але теж є прихильники того, щоб сілезьку називати повноправною мовою, і ці прихильники намагаються навіть її кодифікувати, тобто визначати спільні правила, засади для усіх груп діалектів. На думку мовознавця професора Яна Мьодика, це дорога в нікуди, оскільки сілезький етнолект звучить по-різному у різних частинах Сілезії, і важко ці всі видозміни і різновиди охопити спільними рамками.
Przykład, widzę tę krowę. I teraz ktoś taki z tego regionu Śląska pochodzący jak ja powie, widzę ta krowa, ale ktoś na południe od moich Tarnowskich Gór powie, widzę tym krowym, a pojadę na Opolszczyznę i będzie to widzę tam krowę. No to który ja mam wariant wybrać?
Ось так Ян Мьодик продемонстрував, як одне коротке речення «бачу цю корову», <laughs> переклад такий, по-різному звучить у різних частинах Верхньої Сілезії. Взагалі важко сказати, скільки діалектів входить у сілезький етнолект. Мовознавці вказують, що кільканадцять, але не уточнюють, скільки кільканадцять, чи дванадцять, чи дев'ятнадцять. А ці діалекти мають в собі запозичення як з чеської мови, так і з мови німецької, тобто від сусідів. І такою м, притаманністю сілезького етнолекту є те, що там залишилося чимало слів зі старопольської мови. Як каже Марек Шолтисек, автор книжок, присвячених культурі Сілезії, також мовній культурі, сілезців вирізняє почуття гумору, так стверджує Марек Шолтисек, і це видно теж у мові.
Takim słówkiem dla przykładu jest gęsi pępek, czyli stokrotka.
Я наведу приклад ромашку ми сілезьким етнолектом називаємо генші пемпек, тобто гусячий ні-ні, не пупочок, а гусячий задочок, тому що ви ж бачите, навколо там біло, а всередині жовто.
Ona jest żółto albo słabo białe. Gęsiodupka, jakby to tak trzeba na dzisiejsze, jakby to tak trzeba na dzisiejsze gęsiodupka, jakby to tak trzeba na dziś słabo białe. Gęsiodupka, jakby to tak trzeba słabo białe. Gęsiodupka, jakby to tak słabo białe. Gęsiodupka, jakby to tak trzeba na dzisiejsze wytłumaczyć.
Міхал Качмарчик, відомий кухар із Сілезії, котрий веде телевізійну програму, присвячену кухні, і веде її сілезьким етнолектом, каже, що мова Верхньої Сілезії – це як добре приправлений бігос. А, до речі, ви не хочете послухати рецепт цієї страви, як він звучить сілезьким етнолектом?
Obydwie te kapusty pokroć, biało poszatkować, ugotować, żeby się z tego tako ciapleta nie zrobiła, to gotuję to na pół twardo. Odsedzą i oprócz tego dusza w osobnym garncu wszystkie dodatki.
У кількох словах пошаткувати капусту, приправити її, тушкувати на маленькому вогні. До речі, кухня Сілезії теж мала свої п'ять хвилин у моєму циклі «Кухня польська». Відсилаю вас на сайт потрійне дабл ю крапка пол радіо крапка пл. А тепер з південного заходу Польщі їдемо на її північний захід, Кашуби і кашубська мова. Згідно із законом з дві тисячі п'ятого року, кашубська – це мова регіональна. Перші приклади кашубської мови походять з п'ятнадцятого століття, натомість перші письмові згадки кашубською мовою датуються шістнадцятим століттям.
Кашубською мовою пишуться і підручники, видаються художні книжки, словники, релігійні тексти. Як каже Томаш Фопке з Музею кашубського письма і музики, ця установа, тобто Музей кашубського письма і музики, займається зберіганням і популяризацією кашубської мови.
Gromadzimy to, co już zostało wydane w tym języku, zarówno artefakty piśmiennicze, jak i muzyczne.
Ми зберігаємо усе, що вже видано кашубською мовою, йдеться про письмові артефакти, теж про артефакти музичні.
Ponad trzysta płyt kaset magnetofonowych i innych innych płyt.
У нас зберігається понад триста платівок, є кілька сотень магнітофонних касет із записами звучання кашубської мови і кашубських пісень.
Mamy wszystko to, co zostało wydane w formie pisemnej, także to, co zostało napisane, rękopisy, także to, co zostało napisane, rękopisy, to, co zostało napisane, rękopisy i co jeszcze czeka na, na wydanie.
Ми теж зберігаємо різноманітні рукописи. Якщо ми вже згадали про музику, то кашубською мовою ви можете послухати музику у всій її багатій жанровій палітрі, так би мовити. Це, звісно, популярна музика.
Idziesz miły takie, myślisz, że to może łeż, tak to zbyt że są.
І це теж хіп-хоп по-кашубськи.
Skądka dziuch, to to wi, nie zno nicht, dzełe nidze, E S P, mocny spik, sprawiedliwy drek w bidze.
Не просіть, щоб я переклала. Не зможу. Кашубська мова належить до тієї групи мов, яким загрожує вимирання, тому, як каже Лукаш Ріхард із Союзу Кашубсько-Поморського,
Czy to dyktanda, konkursy recytatorskie, konkursy czytelnicze, konkursy wiedzy.
ми проводимо диктанти, декламаторські конкурси, ми також проводимо літературні зустрічі, на яких обговорюємо книжку, написану кашубською мовою.
Raz na wydawana jest nowa publikacja języka kaszubskiego. Świętem języka kaszubskiego na pewno jest również pierwszego września, bo wtedy około dwudziestu tysięcy uczniów rusza do szkoły, w której uczą się, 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 rusza do szkoły, w której rusza do szkoły, w której uczą się języka kaszubskiego właśnie.
Раз на місяць ми видаємо публікацію кашубською мовою. Таким святом кашубської мови є перше вересня, тому що саме тоді, першого вересня, близько двадцять тисяч учнів йдуть до школи, в якій вони вчаться кашубської мови та своєї регіональної культури. Додам, що в Гданську, в Гданському університеті кашубською мовою та культурою займається факультет кашубська етнофілологія, тобто досліджує ця кашубська мова та культура на цьому факультеті, і, власне, студенти досліджують регіональну мову і культуру. А тепер з півночі мандруємо на південь знову, але цього разу це вже буде Підгалля. Тобто Закопане та околиці, тут живуть польські горяни, які розмовляють підгалянським гуральським <laughs> діалектом. Як говорить Юзеф Пітонь, дев'яносторічний горянин із Кощеліска, гуральським діалектом говорять в селі, а міста вже позабували, як це говорити по-гуральськи.
To zależy w którym miejscu. Im dalej na przykład od miast, od Zakopanego to jest lepiej, ale czym bliżej do Zakopanego to gorzej, a w Zakopanem to już prawie jej w ogóle nie ma.
Чим далі від Закопаного, тим краще з нашою мовою. У Закопаному вже ніхто не розмовляє по-гуральськи, в селах ще почуєте гуральську мову. Молодь, то вона взагалі вже майже не говорить. Шкода, бо так наша мова помре.
Z użytku jest rugowana.
А які слова популярні, звісно, маю на увазі гуральський діалект?
E, to, tych popularnych to nie chcę, bo to są takie chłopskie, nie, określenia, <laughs> co by my nie zgorszyli ludzi. Pozostało właśnie dużo takich słów, które kiedyś w staropolskim języku były i tam już nie istnieją, a w gwarze się uchowały. Izba, sień, powała. Kto dziś powie powała? <laughs> Sufit, nie? Pościel, derka, dziewka. To nie jest ta, co chodzi na ulicy, no dziewka staropolskie. Dawniej byli urocze dziewki i parobcy, prawda?
Зараз перекладу. Найбільш популярних слів пан Юзеф називати не хотів, бо сказав, що вони не ефірні. А далі? А далі наголосив на тому, що більшість слів з гуральського діалекту походить ще зі старопольської мови, і вони тут залишилися, якось прижилися і не випали з гуральського діалекту. А це, а це щень, ізба, тобто сін, кімната, є ще повала, тобто стеля, а є ще дівка. І тут пан Юзеф наголосив, що це зовсім не та, що так собі вулицею волочиться, це дівчина, яка вдома, певно, сидить. А які ще слова вживають підгалянські горяни, підказує син пана Юзефа.
Na pewno sićka wiedzą, co to jest watra. To jest takie słowo, co się dobrze kojarzy i, i przy watrze radzi ludziska posiedzą. Ale mnie takie, bym miał powiedzieć, takie nowoznice, to chyba śleboda, taka wolność, to co gorola no bardziej ciesi. Niezależnie od wieku, niezależnie od stanu, śleboda każdemu jest potrzebna.
Отже, всі знають, що означає слово «ватра». Так-так, усі знають, і не тільки у Польщі, всі знають українські горяни, гуцули теж знають це слово. А ще є ось таке слово «шлебода», тобто свобода, а польський відповідник «вольność». Говорить Бартек Кошарек, знавець культури польських горян.
Język ojczysty jest jeden, to jest nasz literacki, polski język, który głęboko tu zakorzeniony, ale nasza gwara to język tej ziemi, którym się używa w rodzinach, między sobą w komunikacji, na polu gdzieś się ze sobą spotykamy, trzeba rozprawać gazdówki, to godomy gwarą.
Рідна мова, вона одна. Це польська мова, літературна польська мова, тобто мова нашої країни. Натомість наш гуральський діалект – це мова нашого регіону, нашої землі. Це мова, якою ми спілкуємося в сім'ях, між собою. На полі, наприклад, зустрічаємося і про якісь господарські справи говоримо нашою мовою, тобто гуральським діалектом.
To wiele nazw gwarowych, no nie da się przełożyć na literacki. Jak powiemy góralowi, że trzeba coś na raty, to nie znaczy, że trzeba rozłożyć w ratach, no na raty to już złożyć w ratach, no na raty to już w tym momencie rozłożyć w ratach, no na raty to już w tym rozłożyć w ratach, no na raty to znaczy, że trzeba rozłożyć w ratach, no na raty to już w tym momencie znaczy, że trzeba rozłożyć w ratach, no na raty to już w tym momencie znaczy, że trzeba rozłożyć w ratach, no na raty to już znaczy, że trzeba rozłożyć w ratach, no na raty znaczy, że trzeba Ułożyć w ratach i no na raty to już, w tym momencie, teraz, albo nigdy.
Багато наших діалектних слів не можна перекласти літературною мовою. Ось, наприклад, скажемо ми, горяни, що щось треба зробити на рати. Це не означає, що на рати, тобто частинами, адже в літературній мові, коли ми говоримо «куповач на рати», це означає, що купувати не одразу за всю суму, а частинами. А по-гуральськи на рати це означає терміново, вже тепер або вже ніколи. Кшиштоф Трибуня-Тутка, етнограф, звертає увагу на те, що з гуральського діалекту починають поволі зникати слова, які означають назви занять, що вже відійшли у минуле. І передусім ці заняття пов'язані з випасанням овець.
Dziś jak czytamy opowieści zapisane od Jana Krzeptowskiego Sabałę, to słyszymy tam takie słowa, których dzisiaj się już nie używa.
Сьогодні, коли ми читаємо розповіді горян, які списав Ян Кшептовський Сабала, то чуємо там слова, які вже відійшли у забуття.
Te wszystkie związane z pasterstwem pacowie juhasi jeszcze ich używają, ale często już wielu górali nie wie, z czym taki wyraz skojarzyć, bo przecież ferula, wieleta, kukiera, no i przeróżne określenia na prace polowe, które dawniej wykonywano, a dzisiaj na co dzień młodzież polowe, które dawniej wykonywano, a dzisiaj na co dzień polowe, które dawniej wykonywano, a dzisiaj na polowe, które dawniej wykonywano, a dzisiaj na co dzień młodzież już nie ma do czynienia z tym wszystkim.
Ці слова пов'язані з вівцями, випасанням овець, ось, наприклад, баца, тобто чабан, пастух, юхач, його помічник. Чимало горян вже не говорять так на пастухів і не знають, що ці слова означають. Так само з обробкою поля чимало слів вийшло з ужитку, тому що молодь вже цим не займається. Але, як каже Трибуня Тутка, є надія на те, що підгалянський і гуральський діалекти, який часто, власне, ми називаємо гуральським, буде далі існувати і не зникне. А надія пов'язана.
Język jest żywy i musi opisywać to, co dzieje się współcześnie.
Мова жива і постійно розвивається, описує те, що відбувається у сучасному світі, і тому народжуються нові слова.
Stąd powstają nowe słowa, takie jak na przykład na telewizor można powiedzieć pozieradło, a na laptop laptok.
Наприклад, на телевізор ми говоримо пожирадло, а на ноутбук часто ви можете почути, як хтось називає ноутбук лапток.
To są takie góralskie odmiany, czasem trochę śmieszne, ale rzeczywiście ta gwara będzie wtedy żywa, jak będziemy, ale rzeczywiście ta gwara będzie wtedy żywa, jak ale rzeczywiście ta gwara będzie wtedy żywa, jak będziemy, ale rzeczywiście ta gwara będzie wtedy żywa, ale rzeczywiście ta gwara będzie wtedy żywa, ale rzeczywiście ta gwara będzie wtedy, ale rzeczywiście ta gwara będzie wtedy żywa, jak będziemy jej używać na co dzień.
Звісно, це викликає усмішку у багатьох, але також показує, що гуральський діалект не зникає, адже наша мова буде існувати доти, доки ми нею будемо говорити. Гуральський діалект – це, здається, перше, що спадає на думку, коли ми говоримо взагалі про діалекти польської мови. І чимало туристів відвідує Закопане, Підгалля і там чує приклади цього діалекту, але, як казали наші співрозмовники, якраз Закопане – це не найкраще місце для того, щоб послухати гуральський діалект. На сорок тисяч мешканців міста тільки п'ять тисяч – це горяни, і тому І тому міська влада вирішила ввести гуральський діалект до закопанських шкіл. Про ідею говорить Лешек Горола із міської адміністрації Закопаного.
Dzień dobry, witam radiosłuchaczy. Pomysł jest w zasadzie wypracowany przez prezesa Związku Podhalan, jak i przez wielu, że tak powiem,
Ця ідея з'явилася у нас та в Союзі культури Підгалля. А звідки вона взялася? Тому що ми переживаємо і турбуємося про майбутнє нашого діалекту, нашої традиції, нашої культури.
ludzi, którzy w trosce o naszą tradycję są zaniepokojeni tym, że właśnie to ginie.
Ви знаєте, коли я вчився у школі, то вчителі нам забороняли розмовляти своїм горянським діалектом.
W moich czasach, kiedy chodziłem do szkoły, no to nauczyciele wręcz nam zabraniali mówić językiem gwary. To spowodowało, że już ja nie posługuję się tak sprawnie, a tym bardziej już moje dzieci czy wnuki.
І наслідок є такий, що я тепер не знаю гуральського діалекту і не можу вільно ним розмовляти.
Chciałbym, żeby po prostu ten język mógł być
А що вже говорити про моїх дітей або онуків.
Я дуже хочу, щоб наша мова не вмерла, щоб вона продовжувала розвиватися, і тому ми вирішили ввести гуральський діалект до школи.
kultywowane i mieli możliwość dzieci, nasze wnuki, tą tradycję podtrzymywać.
Звісно, це не є обов'язковий предмет, тож вивчати свою регіональну мову будуть діти, які захочуть це робити, і батьки, котрих вбачають в цьому сенс та доцільність.
To oczywiście nie będą lekcje obowiązkowe, tak jak tutaj niektórzy sugerują, że, że to będą lekcje obowiązkowe, w których ocenę i na ocenę.
Ми навіть не будемо виставляти оцінок за цей предмет, нам йдеться не про те, щоб мати галочку в щоденнику, а щоб наша традиція не вмерла, щоб вона передавалася на чергові покоління.
Nie, nie, nie. Tu chodzi o to, żeby po prostu ta tradycja nie zaginęła, abyśmy mogli się poszczycić tutaj, że to kultywujemy i tym się dobrze posługujemy, co mam nadzieję również wszystkim turystom, którzy do nas przyjeżdżają, będzie, będą mieli możliwość usłyszenia i tutaj, że tak powiem, no, się zapoznania z tą tradycją taką głębszą.
І також туристи, коли приїжджають до Закопаного, вони ж сподіваються відчути увесь підгалянський колорит. А колорит – це не тільки їжа, це не тільки одяг, це теж мова. І варто пам'ятати, що польська мова – це ж не тільки літературна мова, а й багатство діалектів. Я впевнена, що в наступних польсько-українських розмовниках ми будемо повертатися до окремих польських діалектів. Сьогодні я вам запропонувала знайомство зі звучанням, зокрема гуральського діалекту, тобто мови, якою розмовляють горяни в регіоні Підгалля. Ми почули, як звучить мова мешканців Великопольщі, а також послухали приклади творчості кашубською мовою, тобто вже регіональною мовою, починаючи від дві тисячі п'ятого року. Сілеський етнодіалект, ми його теж слухали, намагалися теж зрозуміти. Може, послухаємо ще пісню сілеським діалектом. Про переклад, так, знову ж таки, не просіть, тільки слухаємо.
Naszo śląsko godka mowa ukochano, bez samego Boga jest rzeź nam zadano. Ty żeś wycyckano ze matczynym mlekiem, tyś na moja dusza najlepszym jest lekiem.
У кількох словах це була пісня про те, якою прекрасною є сілеська мова і як її любить той, хто співав. Невід'ємним елементом польсько-українського розмовника є тематичний словничок, який сьогодні, звісно, присвячений діалектам польської мови. Сілеський етнодіалект. Запропоную вам кілька слів. Маю надію, що вимовлятиму їх правильно. Гаєр – польський відповідник гурнік, шахтар, груба – копальня, шпирка – бочек, тобто бекон, бриле – окуляри, гашок Це на сміття, kosz na śmieci польською і українською смітник. Fanzolić. Ох, яке прекрасне слово. Fanzolić. Польська літературний відповідник mówić bzdury, говорити нісенітниці. Ганьба, wstyd, без то, przez то, це літературний відповідник через це. І газету, знаєте, як називають сілезьким діалектом? Цайтунг, газета. Hajcować є ще таке слово, palić w piecu, палити в грубі. А тепер кашубська мова і кілька слів з кашубської мови. Їзба, pokój, тобто кімната, бана, pociąg, потяг, коло, велосипед або польською літературною rower, рєба, польський літературний відповідник риба. Українською не перекладаю, бо звучить так само. І уявіть собі, що кашубською теж дріжджову булочку називають як шнека з гланцем, не шнитка, як великопольським діалектом, а шнека. А смачного, знаєте, як по-кашубськи побажати? Боже, przeżegnaj. Іншими словами, благослови Господи. Великопольський діалект пири, ну це я вас повинна запитати, що означають пири, ми вже їх сьогодні чули. Так-так, картопля, ziemniaki. Титка – це папіровий мішечок, torebka papierowa. Ну і шнитка, але без глянцу, просто шнитка, літературний, пояснення літературною мовою, кромка хлеба з маслом і вендліном, тобто скибочка хліба з маслом та шинкою. А гжік – це дуже, до речі, популярна страва в Великопольщі, білий сир зі сметаною та зеленою цибулькою. На трамвай великопольським діалектом ми скажемо бана. Гроші – це бейми, а літературний відповідник польською мовою – pieniądze. Свіжий хліб – no to będzie czerstwy chleb. І гуральський діалект. Пастух, no баца, баца вже був. Бринза, не перекладаю. Чупага, сокира, літературний відповідник цуха. Так одягається це вид штанів. Газда, хала, лука, юхас. Юхас у нас теж був, це помічник баци. І ще на завершення, як вітаються горяни? Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże. А так теж можна привітатися. Або Дей Боже. Так теж вітаються горяни.
Тематичний словничок, звісно, буде доступний на нашому сайті потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пл. Нагадаю, сьогоднішній польсько-український розмовник був присвячений польським діалектам. З вами була ведуча Яна Стемпнєвич і звукорежисер Філіп Вольський. Почуємося рівнесенько за тиждень.